Сезон небезпеки для водіїв. Зима, несподівані розвороти, кювети, перевертання. Це щохвилинні ситуації на дорогах Рівненської області. Рятувальники за минулу добу чотири рази виїздили на допомогу кермувальникам діставати їхні автомобілі із пасток.
Рятувальники Рівненщини чотири рази виїжджали на надання допомоги учасникам дорожнього руху, а саме по буксируванню їхніх транспортних засобів і снігових заметів.
Неподалік Клевані «Жигулі» ледь не з'їхало у річку. Авто занесло в кювет.
Ще трішечки, і він міг би з'їхати в місцеву річку Стубло. До річки залишалося два метри. Можна сказати, що чоловікові надзвичайно сильно пощастило. Наші співробітники за допомогою троса приєднали його до фаркопу автоцистерни та витягнули на проїжджу частину дороги. Після чого чоловік попрямував у своєму заданому напрямку.
А в Хотині вантажівка опинилася в заметі. В Гощанському районі «Фольксваген Т чотири» перевернуло та відкинуло з дороги. Водії дивом лишилися неушкодженими. Що стосується обласного центру, ситуація теж напружена, кажуть патрульній службі. сімнадцять аварій за один день та ніч. Це теж немало. Керманичі пояснюють, усе через слизькі дороги. Патрульні хочуть посприяти, тому регулярно оформляють прописи на комунальників.
Три протоколи за частиною четвертої статті сто сорокової – це порушення, передбачені частинами першої, другої, третьої цієї статті, що спричинили створення аварійної обстановки. Ну і вже патрульні видали п'ять приписів на відповідальних осіб на усунення недоліків. За наслідками вчорашнього дня патрульні вже склали дві постанови за частиною першої статті сто сорокової КУпАП. Це порушення правил, норм, стандартів, що стосуються забезпечення безпеки дорожнього руху.
Спецслужби звертаються до власників авто зважати на складні погодні умови і слизьке дорожнє покриття, дотримуватися дистанції, а в ідеалі взагалі уникати дальніх поїздок на період несприятливих погодних умов.